Наші вітання, і сьогодні поговоримо про віру і про Пасху.
Угу.
Чи є якесь поєднання цих двох понять? Чи це зовсім різне?
Ну, для багатьох людей дійсно віра з Пасхою не дуже співвідносяться, просто тому, що для більшості людей досить складно уявити собі, що віра – це підстава сподіваного і доказ небаченого. І що людина, на щось сподіваючись, робить певні дії, щоби воно здійснилося.
І як пояснюють нам апостоли, якщо ми читаємо Біблію, то ми можемо бачити, що дійсно існують дві віри.
Віра святих і своя людська віра.
Так, віру святих ми отримуємо від святих. Хочу наголосити на цьому слові, де ж ми візьмемо цих святих. Святий з найсвятіших – це є Бог, і Він передав нам свою віру через свого Сина Бога в тілі Ісуса Христа, який передав цю віру через своїх апостолів і учнів. І якщо ми, вивчаючи Слово Боже, переймаємо цю віру, то тоді ми перебуваємо в цій вірі святих. Ми її вивчаємо, ми в ній зростаємо, ми її зберігаємо, і ми ж її і передаємо, ми нею ж і освячуємося, ми нею і діємо.
І живемо. Якщо ж ми обираємо свою віру, то тоді ми не виконуємо волю Божу, а виконуємо волю диявола. І своя віра – це дуже різноманітні речі, які просто дивовижним чином поєднуються. Це можуть бути національні традиції, наприклад, паски з крашанками.
І це не Пасха.
На Великдень, на язичницьке свято, пов'язане з культом родючості. І ми повинні розуміти, що це не тільки якісь такі зовнішні речі. Це може бути і звичка слухати всіх підряд проповідників. Це може бути звичка залипати в е, блогерах. Ну, треба просто всіх послухати. І тоді таке християнство перетворюється на мертве і диванне, коли ми багато всього слухаємо, багато всього дивимося, багато накопичуємо інформації, але при цьому нічого не робимо для Господа.
І ще найцікавіший момент, що саме диванне християнство, диванна така віра, вона завжди переслідує, завжди гонить і нарікає саме на віру святих, яка діє, яка має діла за вірою, щоб те, на що сподіваються, дійсно стало реальністю.
Щоби краще розібратися у питаннях віри і Пасхи, заходьте за посиланням в описі. І для того, щоб мати щоденний духовний харч, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який також ви знайдете в описі. Нехай Господь поблагословить вас.